Доброго дня. Загальний розклад. Важлива інформація, терміново. Яка саме? Неочікувані різкі зміни в вашому житті. Отримання інформації від чоловіка, якщо ви жінка. Ну, тому що час прийшов. Вищий суд. Ну, в цій колоді страшний суд, то він відбувся. Ви отримуєте шанс, можливість, якщо на даний момент ви знаходитесь в негативному емоційному стані і в розпачі по відношенню, більше жінка йде. Негативні думки і невпевненість по відношенню до ситуації з чоловіком. Вам говорять, що вам не потрібно на даний момент знаходитись в даних негативних думках. Все буде добре. Це саме жінка самодостатня, реалізована, ресурсна. То якщо ви знаходитеся в розпачі по відношенню до ситуації, ну, можливо, і чоловік, не обов'язково це асоціативно, тобто малюнок іде чоловіка, але може бути і чоловік, і жінка саме в розпачі по відношенню до ситуації, що ви, наприклад, розраховували на шанс, можливість, але не отримали, не досягнули. Вам говорять, не потрібно саме на даний момент негативних думок і знаходитись в розпачі. Ви досягнете, отримаєте. Тому що от для балансу від вищих сил Всесвіті повинно бути саме так. Ви в парі отримаєте, різко зміниться ситуація, от якою би вона не була на даний момент. Не потрібно ніякого розпачу і ніяких негативних думок. Для балансу Всесвіті ви отримаєте туз пентаклів. Тому от якщо думаєте, що не досягнете, навіть рід по жіночій лінії, більше вони для жінки саме в цьому розкладі, що не турбуйся, дитя роду. По жіночій лінії говорять, що якщо ти на даний момент сумніваєшся, що ти будеш щасливою з чоловіком, якщо він у вас є, ну або загалом в своєму житті, ну більше говориться саме про те, що у вас є чоловік, з яким би ви бажали саме стосунків. Ну, вам говорять, що будете ви щасливі. Якщо ти в розпачі, то Не думай. Це ілюзорне представлення або сікай, пропрацьовуй. Не потрібно боятися по відношенню до ситуації, що ти не отримаєш того, чого ти прагнеш. Тебе захищає твій рід. Шанси і можливості вищі сили нададуть. Тому що от хтось дуже турбується, що не отримає. Можливо, от якщо ви відчуваєте, що є зміни, тобто страшний суд, на даний момент, да, відбувається в вашому житті, в кого є от саме така ситуація, відбувається страшний суд. Вам говорять, що ситуація дуже різко зміниться, якою б вона не була на даний момент негативною. Да, закінчення даної ситуації, але от завдяки тому, що ви подолали оцей шлях відсікання, закінчення ситуації в житті жінки саме, ви позбудетесь залежностей диявола, ви пропрацювали саме. Да, ви працювали над цим, закінчення в особистому житті. Тому й відбудуться різкі зміни, тому що ви йдете на наступний етап. Хтось дуже не бажав, щоб ви пропрацювали це. Був чоловік, щоб ви залишалися, а тут були прив'язки, негативні прив'язки, які робили вам магічні. Щоб ви не були щасливою, особливо на щастя, благополуччя і достаток в особистому житті. Ну, це може бути і не чоловік, але загалом вам робили прив'язки і був негатив, що ви не були щасливим. Пірова перемога по відношенню до десятки кубків говорить, що ви не були щасливою і не досягали результативності по відношенню до особистого життя. Не мали щастя, благополуччя і достатку в родині. Ну і загалом в особистому житті. Але ви позбулися цього. Все, на цьому закінчення. Ну, в кого ви очистилися від негативного магічного впливу, від негативних магічних маніпуляцій. Все, десятка мечів говорить про закінчення даної ситуації в вашому житті. Маг теж підтверджує, тривалий час ви крок за кроком боролись, протистояли, але ви не були самі на даному шляху. І на даний момент, можливо, ви в безресурсному стані. Можливо, ви в відчаї по відношенню до того, що ви боролися, ви бажали бути щасливою, але ваші дії, ваші кроки не дали вам можливості досягнути того результату. Вам говорять, що була боротьба світла і темряви.
От вам темрява, магічні маніпуляції в ваш бік. І світло – це ваше світло. Але ви воїн, ви боролися. Так, поруч вищі сили, так поруч ваш рід. І на даний момент вони вам говорять, що все, ти пройшла, все, руйнування. І різко ситуація зміниться, тому не турбуйся на даний момент. Туз пентаклів ти отримаєш. Якої би сфери життя ти не бажала чогось досягнути, ти досягнеш. Хто б ви не були, чоловік ви чи жінка. Ситуація от саме така. Дякую.